Це для блага багатьох людей, особливо публіки, і стосується продажу квитків та спекуляції. Ні, я хочу, щоб він уклав угоду, щоб припинити вбивства е, російських та українських солдатів та інших. Але в основному це російські та українські солдати. Вони втрачають щонайменше дві тисячі п'ятсот чудових людей на тиждень, і я хочу, щоб це припинилося. Дехто спитає, чому, я, чому ви турбуєтесь про російських чи українських солдатів? Бо вони такі ж, як ви, як ми, як усі. І, здається, я можу це зробити, і якщо зможу, то це дуже варто зробити, і я думаю, ми зробимо. Ні, я хочу переконатися, що він виконає це, і думаю, що він так і зробить. Я не хочу вводити додаткові тарифи на його нафту, але зроблю це, якщо він не виконуватиме свою роботу. Я зробив М. Перш за все, дякую, пане, пане президенте, це сталося блискавично. Гадаю, він дотримає слова і виконає свою частину угоди. Тепер маємо Зеленського, сподіваюся, він виправдає очікування. Бачу, він намагається переглянути питання рідкісних металів. Європейцям повертають гроші, а нам ні, бо Байден некомпетентний. Він мав би вимагати рідкісні метали чи гарантії за кредитами. Саме так вчинила Європа. Євро чудово, він збирає великі натовпи. Він справді став зіркою. Ми уклали угоду щодо рідкісних металів. Все було вирішено. Чув від вас, що вони тепер кажуть, зроблю це лише за вступ до НАТО. По-перше, це ніколи не обговорювалося. По-друге, думаю, це буде дуже... Ще до Путіна казали, ви не вступите в НАТО. Можливо, це і спричинило війну. Пане президенте, до вас залишилося кілька годин. Гаразд, це було добре. Усі готові? Тепер вам краще впоратися з цим.